Там є звернення роздруковане виїзної.
Я не хочу навіть зачитувати його звернення, він настільки мене достав в інтернеті.
Перенесемо.
Можемо розпочинати.
Треба, щоб запросимо заявника на комісію.
Ігор, розпочинати.
Доброго дня. Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас два питання і одне додаткове. Почнемо з першого. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням переглянути, розглянути звернення голови ГО «Помічник ветеран» Михайла Гринишина від нуль сьомого нуль третього двадцять п'ятого щодо безоплатного паркування транспортних засобів учасників бойових дій та членів сімей загиблих захисників та захисниць України. Перечитуємо. Користуючись нагодою Департаменту міської мобільності, це пан Олег. Просимо вас включити. Повідомлені. Повідомляю вас, що за результатом звернення нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі третього до вас Львівського міського голови паркування автомобілів на території Львова для близьких родичів загиблих воїнів на даний час не прийнято рішення щодо такого безоплатного паркування. Відповідно від вас, як особи, яка якій адресовані, звернення не надходило.
Розглядали.
Андрію Садовому це звернення, так? Проведений аналіз отриманого протоколів комісії транспорту зв'язку і міської мобільності засвідчує, що така пропозиція не розглядалась, як не розглядалась, на комісії взагалі.
Так точно ми, було в нас.
Та як на даному протоколом комісії не воно, що засідання закладення Ігоря Зінкевича Володимира Лесика розгляд питання про безоплатне паркування переносився за пропозицією доповідача. Причини не вказані. На засіданні комісії сімнадцятого нуль сьомого в складі Ігоря Зінкевича, Андрія Стеця, Володимира Лесика зазначені питання з невідкладним причин не внесені в порядок денний роботи комісії, які послідок не розглядались також. На громадських обговореннях оприлюднено проєктів з питань паркування пропозиції про безоплатне паркування також відсутні. Хто є автором пропозиції про п'ятдесят відсотків оплату родинам загиблих героїв за паркування транспортним засобом з надання протоколів та документів з'ясувати неможливо. Чому надана перевага такій пропозиції, невідомо. Таким чином, пропозиція про безоплатне паркування транспортних засобів для сімей загиблих вами, Олегом Заобрилом, Ігорем Зінкевичем та Леонідом безпідставно не розглянута, хоча Департамент економічного розвитку Львівської міської ради такі пропозиції підготував. В результаті як звернення окремих учасників бойових дій та громадськості.
Е, колеги, наскільки я пригадую, ну, це, це був розгляд, так, у нас?
Так. А де саме звернення департаменту?
Там є.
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 Є звернення департаменту.
Бо я пригадую, що ми це обговорювали як в рамках комісії, так і в рамках напрацювання положення про паркування.
Так.
Правильно? В минулому році ще.
Так, власне, це було, дозвольте, було врахо-, розглянуто і, ну, по, по можливостях і по тому, що не буде нести якихось зловживань з боку операторів, власне, було напрацьовано.
Я не знаю причини, чому, власне, така пропозиція була, але ми дійсно розглядали. Наскільки я пригадую, що звернення були в двадцять третьому році, їх було не одне, з клопотанням безплатного паркування для сімей загиблих.
Було.
Але оскільки напрацьовувалось положення, ми, ми переносили тому, що напрацьовувалась нова редакція положення про паркування із зміною повністю правил паркування у місті. Нова редакція, приведення його у відповідність до сучасних вимог, та третє, п'яте. Ця пропозиція, положення, проект положення проходив декілька громадських слухань, були численні наради, і в кінці кінців дванадцятого вересня двадцять четвертого року затверджено на с-, на сесію міської ради.
Зараз. Нове положення.
Не знаю, чому, чому не повністю безоплатний, безоплатне паркування для сімей загиблих, але була розроблена така пропозиція щодо п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків
Знижки.
І через соцзахист безпосередньо повернення.
е, знижки для паркування сімей загиблих героїв України.
Та, він щось там вона приводили на ще одне.
У нас в законі все рівно не прописано, я так розумію. Ми єдине, що ми можемо... Так, я пам'ятаю, коли ми положення розробляли, була от, от пропозиція за п'ятдесят відсотків.
Та пан Бурбак.
Обговорювали, що в межах можливого можна зробити, і зараз управління соціального захисту спільно з е, управлінням вуличної інфраструктури і міської безпеки, воно опрацьовує варіант механізму власне відшкодування тих п'ятдесяти відсотків, бо управління соціального захисту має чітко розуміти, скільки коштів вони повинні закласти в бюджет для цього відшкодування, яка кількість е, можливих потенційних е, набувачів цієї, цього відшкодування, цієї допомоги з бюджету на компенсацію вартості паркування.
Угу.
Тому буквально, Павло, цього тижня, здається, чи минулого тижня відбулася остання нарада на цю тему, і ми зараз очікуємо від управління соціального захисту внесення змін до відповідної ухвали, якою затверджено комплексну програму підтримки ветеранів, членів сімей загиблих, захисників і захисниць України, деяких інших категорій осіб, щоб, власне, доповнити новим пунктом, щоб надання ось цієї пільги компенсувалося по паркуванню п'ятдесят відсотків.
Угу. Я згадав, чому ми робили п'ятдесят на п'ятдесят. Угу.
Тому зараз будемо очікувати управління соціального захисту про внесення відповідної пропозиції.
Ну, колеги, ну, в мене таке враження, що це дуже тяжко буде для управління саме порахувати необхідність. Та, можливо, потрібно почати збирати вже заявки, закласти якусь невелику резервну суму там в стрічку їм, та, і в процесі вже коригувати, бо, ну, я...
Ну, власне, ми спілкуємося з соцзахистом, і те, як вони пропонують, і як у них є стандартний механізм, коли з'являється якась нова пільга, яку важко оцінити, то, ну, у будь-якому випадку ми їм даємо інформацію, скільки зараз користувачів, і ну, скільки зараз є проданих абонементів, і вони розуміють, яка
А як ви, а як ви його враховуєте?
Це в процентному співвідношенні?
приблизна, яка приблизна частка користувачів в місті мають право на конкретну одну чи другу пільгу. Е, Це стандартний їхній спосіб роботи. І, відповідно, на якийсь час е, того буде закладеного достатньо. За той час, е, ну, е, зараз абонементи ми недавно запустили через е, портал мешканця, через ЦНАП.
Сайт.
Це потік, в принципі, збільшується. І е, очевидно, що е, загальна кількість е, користувачів з абонементами буде збільшуватися, і, можливо, навіть частка е, тих, хто має право на цю пільгу, відповідно, потім вони будуть е, додаткові запити формувати на, на дофінансування по цій програмі.
Дивіться. Дивіться, пане Павло, трошки не так. Ми в положенні надавали пільгу не тільки на абонементи п'ятдесят відсотків, а ще й за паркування плату з проханням виконком розробити механізм. Є простий механізм, є складний механізм. Як виконком ще не розробив ніякого механізму, наскільки я знаю. А ви зараз просите зробити, що тільки на абонементи, а не на пла-, не на платне паркування. Він заїжджає, він всюди платить сто відсотків, а тільки на абонемент п'ятдесят відсотків. В положенні такого нема, наскільки я пам'ятаю.
І ми, в принципі, робили цю всю ситуацію, як розглянути.
А
Нам неможливо провірити було. Пам'ятаєте, що ми говорили? Немає шляху, як провірити безпосередньо автомобіль, тобто ці посвідчення і все решта, які є. Тим більше зараз є ще багато стосується питань не повністю, можливо, вироблене посвідчення УБДшне. І тут є загвоздка. Коли ми це переглядали, і тоді по положенню, ви нам пропонували, я погодився, окей, думаю, хай п'ятдесят відсотків буде, бо є принаймні розуміння, яким шляхом можна провірити дану особу. Зібрала вона там чеки, якщо вона таким макаром працює, склала це докупи, подала всі відповідні документи в соцзахист і отримала своє, грубо кажучи, монетизацію.
Монетизація.
Це, враховуючи законодавство, враховуючи це все, все правильно. Але ми дійсно розглядали і варіант по оплаті на місці, тобто не тільки абонементів.
Тут по оплаті
це можна зробити, перепрошую, переб'ю, це можна зробити просто. Якийсь зробити, як інваліди. Інваліди мають знак на автомобілі інваліду. Зробити якийсь знак.
Неможливо.
Чому неможливо?
Це неможливо.
це дуже, дуже багато формальностей.
По законодавству. Я пам'ятаю, як ми це починали.
Або вони, або зробити реєстр. Зареєструйтеся, будь ласка. І все, є
Яким, який реєстр, яким макаром ми тоді
Це,
автомобіль.
соцзахист.
Зареєструйте, що я є член, е, <clears throat> член родини загиблого героя.
на жаль, на жаль,
Це все перевіряється. Тоді це буде просто для людей. А якщо зробити через механізм повернення, соцзахист, соцстрах і так далі, це буде дуже
Е,
Але то інше питання, ми не можемо.
складно.
Тобто це є родина, безпосередньо вони отримують посвідчення. Загинула людина, яка втратила родину.
Ну.
Фактично ми не зможемо це провірити. Ми жодним знаком і жодним цим...
так.
Тут, на жаль, єдиний
Е,
Поставте копію посвідчення на торпедо, та й
проєкт
пане Володимире,
все.
і Посвідчення, яким воно не йде.
якщо, Дивіться, це, це приблизно, якщо можна, та, це приблизно така буде історія, як до впровадження електронного квитка, коли всі мали посвідчення і їздили, е, ну, скажімо так, не обліковуючись.
Як?
Так? В нашому випадку, коли в нас не є тільки один комунальний перевіз, е, оператор паркувальних майданчиків, а є і інші, так, у нас е, в нього є обов'язки і в нас є певні обов'язки.
Так. Так.
Якщо ми беремо на себе обов'язки стосовно компенсації для певних категорій плати за паркування, то ми їм повинні їх компенсувати.
Угу. Угу.
Наскільки я пригадую, під час обговорення в минулому році і на початку позаминулого цього положення ми казали, що ми можемо компенсувати абонемент. От як, я не знаю, чи ви користувалися абонементами, ну, скажімо, не пільговими, а звичайними, так, коли ви маєте звичайний абонемент, ви приїжджаєте, допустимо, на певну зону чи ще щось, і вона у вас там позначена як безоплатна, так? Тобто, як оплачена, та ви можете завалідуватися, що ви запаркувалися, і, в принципі, ну, проходить це все якийсь облік, так?
Оплачено.
І, відповідно, оператор, який виконує функцію там...
Абсолютно те саме. Можна зробити те саме посвідчення, звернутися до департаменту, зробіть мені посвідчення.
Тобто і вони, власне, будуть просто доповнені ще одною категорією, яка буде отримувати компенсацію з бюджету.
Але пан Павло пропонує в своєму зверненні тільки на абонементи, не на загальне паркування на паркувальні майданчики.
Тому що на абонементи це є найпростіший спосіб обліковувати оцей процес надання пільги і
Так.
А в положенні хіба в нас
забезпечити пільговою людиною.
А в положенні не на абонементи написано, написано в загальному пільга.
написано?
Тому треба розробити.
Тому ми мусимо доопрацювати і зробити цей варіант, щоб дати можливість і загальний.
Так.
Так, це складний процес, я не сперечаюся, тим більше для родини, зібрати там за місяць чеки, поїхати, здати.
Хоча б п'ятдесят відсотків.
Але якщо людина має на це право, вона має право вже приймати рішення, буде вона це робити чи ні.
Але можна простіше видавати ті, які валідує той самий паркомат, як наш, як Леокарт.
Це
Паркоматів вже немає.
А?
у нас мало паркоматів, і
Паркоматів на більшості майданчиків.
Добре, можна зробити, зареєструйтеся по посвідченню в реєстрі, та як Леокарт.
паперового підтвердження. Цей варіант, який зараз...
Ідентифікували людину, дали посвідчення, що член родини загиблого, дали. І він є в електронному тому, все є.
Дивіться, є пропозиція, є пропозиція піти за таким механізмом поки що, який тут напрацьований.
У вас є ідентифікований, хто платить? Є. Ні, ні, я проти тільки абонементу.
Ті, ті пропозиції, ні, ні, дивіться, ті пропозиції, які ви пропонуєте, вони потребують додаткового доопрацювання, бо вони є достатньо складні в реалізації, ми повинні це розуміти.
Це ми ще урізаємо права. Хлопці, ну півроку минуло.
Бо одноразово, я розумію, але це...
Я буду, не буду підтримувати тільки на абонемент.
Ми вже підтримали загалом в положенні на то і на то.
В положенні ми все підтримуємо. І, і на право на паркомат.
Так, а до якими ще ми можемо підтримати? Ми вже так, в принципі, прийняли рішення. Ми єдине тепер можемо вимагати від департаменту, щоб вони виконали.
Вони будуть просити внести якісь зміни зараз, я подивлюся.
Де? В чому? Надання учасникам бойових дій, членам сімей загиблих, померлих, захисникам, захисницям України компенсацію п'ятдесят відсотків вартості паркувального абонементу у порядку за...
Внести зміни в додаток. Будуть просити внести. До ухвали.
Давай перенесемо питання.
Ну, нема змісту. Десь там на якусь перерву чергову. Дякую.
Мене затримав.
Окей, е, давайте тоді. А...
По-перше, треба відповідь дати безпосередньо заявнику, що ми таку річ, в принципі, розглядали.
Відповідь має дати заявник, хто звернувся, Андрій Іванович.
Ну, Андрій Іванович буде давати?
Або департамент від імені Андрія Івановича. Ну, я, я вважаю, що ми його розглянули. Тут неправильно, не згідний, що ми не розглядалося засідання.
Дивіться, ми зробимо попростіше. Дивіться, я це звернення буду направляти на департамент. Щоб ви, по-перше, зібрали інформацію, яка зараз напрацьована, дали всі ті відповіді, які вже є, для того, щоб ми могли надати заявнику якусь відповідь. Це логічно. Принаймні, ви зберете відповідну інформацію, і заявник принаймні ознайомиться з повноцінною інформацією. Бо так, як ми читаємо, то в принципі виходить, що ми нічого не розглядали, нічого не робили. А це трошечки не так.
Це не так, бо ми врахували їхнє зауваження у положенні.
Тому, тому є пропозиція, зараз подивимося, чи депутати підтримують, це направити на департамент дане звернення, щоб ви надали інформацію, що було зроблено за весь цей період по, там, з датами і до сьогоднішнього, що вже зроблено загалом. Для того, щоб ми могли, так же само, як і ви, комплексно відповісти безпосередньо заявникові, і заявник хоча б розумів, на якій стадії зараз ця вся ситуація і що далі. Я підтримую пана Володимира, що нам треба розглядати варіант інший, тобто десь в такому плані, що це незалежно. Є представництво, є положення, подали. Там же ж все рівно, там навіть друге питання. Чеки ж можна зібрати, в соцзахист подати, правильно?
Ну, можна, але, але це проблема людині бігає.
Якщо ти маєш відповідно.
Давайте спростимо людям життя.
Оце інше питання. Я згіден заслухати, якщо є в департаменті пропозиції, як це спростити. Це буде правильно.
Е, ще надайте інформацію, чи цей механізм, в принципі, запрацював, чи були хоча б звернення з абонементами е, якісь зараз.
Ну, так я розумію, що не допрацьовано, то ще не було.
Абонементи запрацювали, але пільгові ще ні.
А, вже є? Окей.
Ну, ми про них і говоримо.
Добре, тому що я бачу, що цей самий.
А чому? Це ж просто. Людина прийшла, має статус, дали за п'ятдесят процентів абонемент людині видали. Абонемент працює. Що ні?
А ми не мо- ну, оператор приватний не, не буде давати за п'ятдесят відсотків, е, тому що ми як місто маємо компенсувати ту
Ну. Компенсуйте.
Так.
п'ятдесят відсотків.
Тобто потрібна програма по, по е, компенсації ще п'ятдесят відсотків.
Окей, пропозиція направити на департамент, щоб вони зібрали всю інформацію, що пророблено по даному, по даних пропозиціях щодо пільгових перевезень, надати нам наступну комісію. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Друге. Проект ухвали про відмову громадянина Кіпші М С у поповненні, у поновленні на новий строк договору оренди землі ділянкою на вулиці.
Е, пане Ігор, може, нам ще соцзахист треба було долучити до цього.
А ми ще не бачимо відповіді від того. Як ми тільки побачимо на наступному, будемо вже тоді з соцзахистом, бо я так бачу, що це не допрацьовано.
Я перепрошую. Ну просто це більше їхня ще історія, так? Тут.
Продовжимо. Оренду земельної ділянки на вулиці Воробкевича, тридцять один Б. Переселення. Перенесене питання від нуль другого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого.
Мова йде за ділянку в такій конфігурації, яка орендується заявником вже ряд років. Решта території в нього є в приватній власності.
Чином, чому просимо відмовити в оформленні земельної ділянки, тому що там є дуже вузький
Що ви в прошлий раз?
Угу.
проїзд, і нам треба буде з часом думати, яким чином цей проїзд розширити. На ділянці не розташовано ні житлового будинку, нічого.
Е...
Якщо бачите конфігурацію ділянки, там ми права, права громадянина, там, через те, що ділянку забираємо під його будинку, ми не порушуємо однозначно. Решта території в нього приватизована.
А ця ділянка в користуванні просто, та чи як?
Так, в оренді. Вона ось з цього боку.
По його паркану.
Ага.
Якщо подивитися.
А, а ви, а ви, ви плануєте ще раз що робити, типу, розширяти?
То її. Чи, чи його.
Е...
Зараз ще не йде мова, що, наприклад, завтра заїде техніка, почнеться якісь роботи. Йде мова про те, що зараз ми хочемо зупинити договір оренди землі, після того вже житлове господарство буде думати, яким чином цю, ту проблему можна, можна врегулювати. Якщо бачите, на дорозі навіть немає підняків, тобто вона є дуже
Заявник.
Нема, але тут така якась дуже висока підпірна стінка, чи це можливо там в принципі зробити щось таке понизити, ну бо щось таке якесь склад...
підпірна стінка, знаю. Вже будуть шукати інженерне рішення, тому що.
<coughs> дуже складна іс- історія. Просто щоб людину теж, якщо ми то ніколи не зможемо реалізувати.
На розгляд ради. Є пропозиція на розгляд ради. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ще в нас є одне звернення від громадянина Олексіва О М про участь у прибиранні автобусів приватних перевізників. Дане звернення я би хотів розглядати безпосередньо заявником, можливо, він конкретніше десь пояснить.
За, за участю
Ну так.
І є пропозиція саме дане звернення запросити на наступну комісію, щоб він прибув на комісію і дав роз'яснення своєї позиції і якесь свого бачення, що і хто і має прибирати.
заявника.
Можливо, нам допоможе і також покаже хоч якимось шляхом, як він долучається до громадських робіт. Дякую. До наступної зустрічі.
За перенесення треба голосувати.
А, хто за? Дякуємо. Прийнято.